Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб «Чайка» Петропавлівська Борщагівка Київської області прохає усіх небайдужих підтримати петицію до президента України про присвоєння почесного звання Герой України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України Григорію Барчишину, який свого часу захищав кольори футбольних клубів, футбольних команд «Карпати два Львів», «Оболонь Київ» та «Чайка». З початком повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист батьківщини у лавах військової частини А сімдесят три сімдесят шість Збройних сил України у місті Києві. Разом з побратимами захищав район Бахмута, який став форпостом стримування російської навали, де бійці у надскладних умовах щодня та щоночі відбивали атаки ворога на передовій. З самого початку до кінця Григорій героїчно захищав нашу землю. Він був справжнім воїном, людиною слова, людиною мужності, взірцем незламності та міцності духу, йдеться у заяві. Себастьяна Коу, легендарного колишнього британського легкоатлета, на засіданні Ради World Athletics, що відбулося у ході конгресу організації, який приймала Угорщина, переобрано президентом Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, Всесвітньої керівної організації любительського спорту, що викликало незадоволення у Росії, представників яких, як і Білорусі, там не було. В Україні чотириста чотири спортивного функціонера називають затятим русофобом. Все через його чітку позицію стосовно атлетів країни-терориста. Відразу після свого переобрання Коу заявив про те, що російські і білоруські легкоатлети навряд чи потраплять на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого в Парижі. Рада прийняла чітку позицію. Я був дуже, буду дуже здивований, якщо вона зміниться. Ми зробили це для цілісності змагань, звичайно. Ми будемо моніторити ситуацію. У нас є робоча група, дуже не схоже, що ситуація зміниться з урахуванням того, що відбувається в Україні, заявив він. Зазначимо, що в Росії дуже боляче сприйняли меседж британського функціонера. На болотах знову заявили, що спорт про спорт вне політики та порушення олімпійських принципів. Один з них, чемпіон світу зі стрибків у довжину Олександр Міньков, вважає, що World Athletics зламала йому кар'єру. На його думку, він мав можливість виграти Олімпіаду та низку престижних міжнародних змагань, а замість цього бере участь у маловідомих турнірах. Проте росіянина не обурює, що Російська Федерація розпочала війну проти України та щодня вбиває громадян нашої держави. Своєї відповідальності у злочинах Росії Міньков не бачить. Просто ідіот. Організатори одного з чотирьох турнірів Великого шолому ю ес Open, відкритого чемпіонату Америки з тенісу, який відбудеться з двадцять восьмого серпня по десяте вересня в Сполучених Штатах Америки, оголосили про проведення благодійного матчу на підтримку України. Серед учасників чинний чемпіон турніру і перша ракетка світу Карлос Алькарас, а також Еліна Світоліна, Френський Френсіс Тіау, Кріс Юбенкс, Джесіка Пегула, Матео Береттіні та Джон Макінрой. Зазначається, що перелік тенісистів може змінюватися. Минулого року організатори ю ес Open також організували благодійний захід на підтримку України. Як і очікувалося, дива не сталося. Спортивний клуб «Дніпро-один» на стадії третього кваліфікаційного раунду вибув з турніру у Лігі Європи. Після поразки нуль три у першому поєдинку у Празі проти тамтешньої Славії у номінально домашньому матчі відповіді в словацькому Кошице підопічні Олександра Кучера, відігравши один м'яч перед сигналом на відпочинок, вже у дебюті другої половини зустрічі пропустили гол у власні ворота, на чому і була вичерпана інтрига протистояння. Нічия один один, і чехи крокують далі.
Видно було, що це команда, вони не вс-, е, не вступили в боротьбі е, з Славією, так що питалися грати, хотіли перемогти, але, звичайно, пропущений гол е, зламав трохи нас, тому що один нуль, всі ще шанси були, був момент. Звичайно, не хотілося пропускати так швидко, тому що ми все одно вірили в перемогу. Ці матчі були, вони були єврокубкові з гарними командами, і у нас були великі переїзди завжди. Звичайно, дуже важко відновлюватися, тому що коли їдеш в дорозі, приїжджаєш за п'ять годин до гри, відновитися не, не завжди виходить.
Далі ж спортивний клуб «Дніпро-один» очікує останній шанс зачепитися за єврокубкову осінь, втрата якого може коштувати посади головному тренеру команди Олександру Кучеру. Плей-офф в четвертому раунді за вихід до групового етапу Ліги конференцій суперником дніпровців став словацький «Спартак» з Трнави, який за сумою двох матчів подолав польський «Лех» з Познані один два у гостях та три один вдома.
Я вважаю, що в цих турнірах не буває легких суперників. Тут всі команди е, віддають всі сили, віддають всі емоції ради таких ігор. І повністю, я ж кажу, будуть, буде, буде нелегкі у нас два протистояння. Звичайно, будемо ще дивитися, розглядати їх, аналізувати. Ну, не, не, я вважаю, що легко нам те, точно не буде. Будемо, ну, звичайно, дізнаватися, ще дивитися, тому що розуміли, вони першу гру програли, і була домашня гра, звичайно, результат мог бути як і на їх користь, так і в пользу Леха. Так що ми, звичайно, вже чекали, з ким по окончанню матчу, з ким будемо грати.
Швидше за все, обидва поєдинки відбудуться у Словаччині. Перший наша команда проведе в гостях двадцять четвертого серпня, а за тиждень тридцять першого матч відповідь на умовно домашній арені у Кошице. Втім, не виключено, що дніпровці змінять місце прийому на стадіон іншої країни. Таким чином, спортивний клуб «Дніпро-один» встановив унікальне для українського футболу досягнення. Уперше вітчизняна команда взяла участь у трьох єврокубках протягом одного сезону.
У цьому турнірі і також на стадії плей-офф з турецьким Бешикташем зіграє київське «Динамо», яке після поразки нуль один в Греції від Арісу у повторній зустрічі у Бухаресті здолало еллінів два один, після чого перестріляло їх в серії післяматчевих пенальті шість п'ять. Таким чином, за підсумками Єврокубкового тижня, Україна набрала півтора очка в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Один пункт заробило київське «Динамо», наполовину менше спортивний клуб «Дніпро-один». Розділені на п'ять кількість представників України в Єврокубках на початку сезону. Це додало нам нуль цілих три десятих бали в таблицю коефіцієнтів, що нині загалом становить двадцять п'ять цілих три десятих і дає можливість Україні залишатися на п'ятнадцятому місці в таблиці, яке зберігає для української прем'єр-ліги представництво у п'ять команд в Єврокубках. Проте вже з шістнадцятого рядка квота зменшується до чотирьох. чотирнадцята в таблиці Норвегія збільшила відрив з нуль цілих двадцяти п'яти сотих до нуль цілих семи десятих. У тринадцятої Сербії двадцять сім триста сімдесят п'ять тисячних пункти, у шістнадцятої Ізраїля двадцять п'ять сто двадцять п'ять. До турніру Ліги Європи долучається і Луганська «Зоря», суперником якої на стадії плей-офф буде Празька «Славія», яка вибила зі змагань спортивний клуб «Дніпро-один». Перший матч наша команда проведе на виїзді у Празі, а другий на умовно домашній арені у польському Любліні. Переможець двобою зіграє у груповому раунді Ліги Європи, а той, хто вилетить, програє у Лізі конференцій. Завершить на сьогодні тему континентальних турнірів інформація про те, що донецький «Шахтар» офіційно повідомив, що в сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років домашні матчі Єврокубків гірники будуть проводити у німецькому Гамбурзі на стадіоні Фолькспаркштадіон, який вміщує п'ятдесят одну тисячу п'ятсот глядачів. Дозвіл, дозвіл від УЄФА вже отримано. Минулого сезону, нагадаємо, «Шахтар» грав матч Єврокубків у Варшаві. Красніков пішов, втім справа його живе. Новачком спортивного клубу «Дніпро-один» став двадцятирічний бразильський форвард Маркос Андре де Мензес Дініс Маркос Андре, за який гратиме під двадцять восьмим номером. Він взятий у клубу «Ретро» в оренду на рік з правом викупу. Грав у командах Кантарейра Ю п'ятнадцять, Маранао Ю сімнадцять, Ретро і Брагантіно Ю двадцять, де провів сорок три матчі та забив сімнадцять голів. З'явилася інформація і про те, що дніпровці на правах вільного агента уклали угоду, умови якої не розголошуються, з іншим молодим бразильським нападником Венделом Габріелом, який раніше виступав за Палмейрас і пройшов його футбольну школу. Відзіграв двадцять шість поєдинків, у яких забив три м'ячі. Важливо зазначити, що Габріель підписав контракт з юнацькою командою Ю дев'ятнадцять дніпровців. І на закінчення вихованець дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради Мирон Нетребко став бронзовим призером чемпіонату України з класичних шахів серед юнаків та дівчат до восьми років, що завершився у Вінниці і зібрав п'ятдесят шість юнаків та дівчат з усіх регіонів нашої держави. Він набрав сім пунктів з дев'яти можливих та випередив найближчих конкурентів на пів очка.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.